Ми не зупиняємося, ми розвиваємо цифровізацію нашої держави, продовжуємо, продовжуємо рух в частині цифрової держави, і у нас ще доволі багато планів. Україна зробила стрибок за п'ять років з аутсайдерів в лідери світу. Зі сто другого місця ми піднялись на п'яте місце за рейтингом Online Service Index. Це теж характеристика нашої держави. Звичайно, у нас амбіція бути лідерами в світі, і ми продовжуємо цю роботу. Цифровізація – це важливий елемент нашої стійкості в час повномасштабної російської агресії. Макрофінансова стабільність. Держава, попри надзвичайні виклики ковід, попри повномасштабне вторгнення, залишається стабільною. Ми контролюємо інфляцію, ми вчасно і в повній мірі виплачуємо всі державні зобов'язання, і соціальні, і бюджетні. Знаходимо ресурс для того, аби збалансувати наш бюджет. За п'ять років бюджетна фінансова підтримка партнерів склала сто двадцять мільярдів доларів. І за це хочу окремо подякувати нашим партнерам, фінансовим ком-, фінансовим інституціям, країнам-партнерам, які дійсно протягом цих трьох років повномасштабного вторгнення надають безпрецедентну підтримку Україні в усіх сферах. Але я хочу особливо подякувати за фінансову сферу, тому що дійсно ми маємо безпрецедентні інструменти, безпрецедентна програма М В Ф в час війни.